Всім доброго дня! Ми знову на дачі і садимо капусточку. М, Тобто основне питання, як виростити капусту. Зараз, зараз іде такий проект. Саме е, гарна погода для того, щоб е, її посадити. Е, Посадив уже повністю сорт Центуріон. Сьогодні буду е, приступати мегатон садити. Для мене це нове. Якщо Центуріон я колись садив, е, яку сотню м, капустин, кущиків, то мегатон ніколи не садив. Чув отзиви, кажуть, хороша росте, велика, лежить хорошо, але сам ніколи не садив, навіть не маю уявлення, яка вона виросте. Тож це теж буде як новий експеримент е, на моєму проєкті. І відповім на деякі запитання. Тобто люди питають, е, що я вношу в ямочки, як сажу капусточку, чи вношу все, чи не вношу. Ну, скажу так, м, під е, основне вносення добрив під оранку йде це нітроамофосочка Н П К шістнадцять шістнадцять шістнадцять. Е, Купив мішок, е, перед оранкою розкидав рівномірно і е, отаке внесення. Тобто буде полив, буде волога, тобто воно буде розчинятися, поступово буде діяти, е, рослинам должно хватити. Чим будемо підживлювати, тобто будемо дивитися по ситуації, по капусточці, як вона росте. Е, Буде необхідність, чимось е, будемо ще довносити якісь е, добрива, щось будемо підживлювати, але основне це посадити і настроїть полив, щоб воно поливалось, не допустити мил- минулорічну ошибку. Тобто два роки підряд я клав каплю, на третій год не поклав її. М, Як клав, ішли дощі, не поклав, все, е, засуха, ну, тобто, можна сказати так, якесь невезіння було. Ну, е, в цьому році планую покласти. Тобто не хочеться ризикувати всім проектом, хочеться все зробити так, як положено. Е, Надо буде, поливатимемо. Йтимуть дощі, спасибі їм. Е, Буде з неба е, допомога.
Е, Ну, хочу ще також сказати, що з кожним роком капусту стає виростити складніше і складніше. Колись єдиний шкідник на капусті був це блішка, не було ніяких проблем. Е, Блішку отравив і там три-чотири тижні можна про неї забутися. Потім знову, коли з'являлась, знову її побризкав і знову деякий час не було. Потім в нашому регіоні з'явилися такі шкідники, слимаки. Ну, досить, досить багато вони роблять шкоди, особливо цвітній капусті, та й звичайну капусту, там, де, там, де з тієї сторони від, ну, від дороги, можна сказати, більше вологи, там дерева ростуть, тобто там їх більше, тобто велика кількість. Спочатку не приділяв цьому уваги, якось цей шкідник, ну, не знав, що може так робити шкоду, але з'їдає капусту повністю. Тому в тому році е, вирішив приділяти увагу такому шкіднику, як слимак, але була засуха, слимака не було. На зміну слимаку прийшла білокрилка. Теж рідкосна тварюка, казалось би, там якісь препарати дорогі є, там тепеки, темпо, і так далі і тому подібне, що, мов, побризкав і забувся. Але ні, нічого від неї не помагає. Тобто прискаєш, прискаєш, всі прискають і до лампочки їй. Тобто в цьому році, якщо, не дай Бог, буде білокрилечка, до цього питання підійдемо більш серйозніше. Буде слимак, теж будемо серйозно до цього питання підходити, будемо боротися з ним, будемо воювати з ним, тобто будемо все робити для того, щоб виростити нашу капусточку. Тож, бачу, люди дивляться, люди пишуть, їм цікава тема капусти, адже, звісно, що в цьому році, як ніколи, йдеш купити капустину, а вона витягує на півтори сотні, ну, то це дорого. Це дорого і хочеться, щоб в кожного була своя. І, звісно, і людям уже набридло садити капусту, воювати з цими шкідниками.
Без толку з білокрилкою, слимаком і так далі і тому подібне. В общем, виростить капусту в останні роки стало проблематично, тому на неї і така ціна. Тобто наша задача все-таки зробити все для того, щоб її виростити. І, звісно, хочеться, щоб на неї була деяка ціна, деякий попит. Коли є ціна, коли є попит, тоді її легше збути. В тому році подав одне оголошення, і дзвонили, і дзвонили, і всім треба капуста. В общем, скільки б капусти не було, всю можна було продати. Тому е, люди цікавляться, як сіять роса, як сіять насіння, як вирощувати розсаду, як садити, як те, як все. Все є на моєму каналі. Е, минулі відео, там і проєкт капуста, і бізнес в селі на вирощуванні капусти. Все можна отмотати, подивитися, кому цікаво, як я це роблю, як я це показую. Тобто, як можу, так і показую. Тож, Центуріон посаджений. Сьогодні приступаю до посадки мегатон капусточки. І потім у мене ще два вида капусти буде. Там не два, а більшенько, ну там брокколі і цвітна, і пекінська, її небагато. Небагато. Тобто, е, минулорічний опит показав, що цвітної капусти, яка не виросла, садить багато не хочу і не буду в цьому році. Треба відійти від цього. А ставку робимо на пізню капусточку. Тобто буде капуста, будемо займатися продажем капусти. На даний момент я її саджу. Тож, кому цікаво, залишайтеся на моєму каналі, спостерігайте, що з того всього буде, як я буду там дещо робити, теж буду ділитися з вами своїм опитом. До побачення.